Вчора близько 11 ранку до чергової частини Жовтневого райвідділу міліції надійшло повідомлення про те, що в одній з квартир по вулиці Ватутіна вбито молоду жінку.
Выездом на место происшествия было установлено, что в квартире пятиэтажного дома на третьем этаже находится, получается, двухкомнатная квартира. В прихожей находится труп женщины 1985 года рождения с явно видимыми колото-резанными ранениями.
У ході проведення оперативних заходів слідчі встановили, що злочин скоїв 59-літній чоловік. За його словами, позбутися падчерки він хотів давно, адже, проживаючи на зйомній квартирі, його співмешканка з донькою відбирали всі гроші чоловіка. Тож в момент, коли падчерка вчергове прийшла у гості, вітчим завдав молодій жінці декілька поранень, які виявилися смертельними.
Данный мужчина 59 лет был задержан сотрудниками милиции в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины, и в настоящий момент с ним проводятся все необходимые следственные действия.
Стаття, за якою судитимуть чоловіка, передбачає позбавлення волі щонайменше на 5 років.